І знову вітаю вас в студії телекомпанії «Умань». Запрошую на розмову з міським головою. Щиро, відверто, прозоро обіцяв говорити з нами Олександр Володимирович Цебрій. Вітаємо в студії. Олександре Володимировичу, ну, власне кажучи, ми зустрічаємося з вами вже о тій порі, коли можна підвести перші підсумки такої великої акції, безпрецедентної, можливо, навіть сказати, по благоустрою міста. Назвали там з вашої ініціативи її «Чистий четвер». Він так тривав майже цілий місяць, цей четвер. Щось про конкретні результати, які вже були зроблені, про людей, які найактивніше брали участь у цьому.
Дійсно, я хотів би, щоб ця акція вона не носила такий сезонний характер, щоб постійно люди, перш за все, не смітили в нашому місті, а прибирали постійно. До Великодних свят кожен добрий господар повинен прибирати своє місто. Це робимо всі ми. Започаткував я цю акцію «Чистий четвер». Почали ми цей процес благоустрою прибирання в нашому місті з березня місяця. Це був бруд прибордюрний, прибирали.
Ну, після зими треба було відразу привести місто в порядок.
Так, всі стихійні сміттєзвалища. Вивезено було велику кількість сміття з Осташівського ставу, з берега Осташівського ставу. Дуже я дякую нашим підприємцям, простим уманчанам, головам квартальних комітетів, депутатам нашим.
На Зарембовій греблі дуже гарно прибирали, там діти завжди, третя школа, студенти беруться за це, і це теж відмічають всі.
Суперово, студенти, так. Молодці. Молодці. Комунальні служби, підприємство «Екоклінер» працювало, вивезло величезну кількість сміття з нашого міста. Навіть не міг уявити, що в місті Умані така велика кількість сміття. Місто було поділено на сектори, взяли на себе відповідальність за моїм дорученням депутати міської ради. І
Це дуже цікаво. Це вперше, мабуть, така ситуація відбулася, і реально люди бачили свого депутата на окрузі, і це було цікаво.
хай покажуть всі депутати свою роботу на своїх дільницях, а не в сесійній залі будуть тільки займатися піаром чи саме піаром.
Ну, давайте подивимося відео, яке є на цю тему.
З задоволенням.
28 квітня, за кілька днів до Великодня, за ініціативи міського голови Олександра Цебрія та за підтримки громадської організації «Рідна Умань» продовжилась загальноміська акція «Чистий четвер». З 1 квітня і до сьогодні в акції взяли участь кілька тисяч уманчан. Протягом місяця було прибрано великі стихійні сміттєзвалища, інші об'єкти благоустрою Умані. Учасниками акції «Чистий четвер» стали підприємці, депутати, студенти і звичайні уманчани, які бажають бачити Умань квітучим та чистим містом.
Відповідаю за район Пролетарська, Тищика 1. Ми також прийняли участь в ініціативі «Чистий четвер» і прибираємо, наскільки це можливо, наше довкілля, довкілля нашого району. Разом з екоклінером це вже не перший раз ми робимо. Дякуємо всім мешканцям, які долучаються. Зараз наші помічники йдуть по районам, всім, кого бачать, видають такі мішочки. «Чистий четвер». Суть акції, тобто набрати сміття, повний мішок, і потім його вивезуть. Долучайтеся, і разом ми зробимо наше місто краще, чистіше і щасливіше.
Убирається сміття, коситься трава. Ми робимо новий наш район, нове місто, а це наше обличчя нашого міста. І в зв'язку з цими, так сказати, хорошими результатами ми будемо надвигатися до Європи, будемо так говорити.
От зараз на прикладі вулиці Пролетарської ви можете побачити дійсно плідну співпрацю депутатського корпусу як Дробілка Юрія Володимировича і нашого товариства по наведенні благоустрою в нашому місті. Саме в цій зеленій зоні на вулиці Пролетарській ще в минулу акцію ми, працюючи 3 дні, вивезли більше 20 метрів кубічних сміття. Сьогодні ми проводимо теж прибирання і вже косіння трави для того, щоб дана зелена зона була чистою, була охайною і тут могли відпочивати мешканці.
На даному участку вулиці прибирання, займаємося прибиранням. Вибрали цей участок такий, де лісок. Бачимо, ну, тут ми проходили, дивились дійсно, тут, там дуже багато сміття, дуже багато. І вирішили оцей участок, ну, від площі Перемоги до автовокзала продивитись і очистити.
Сьогодні проводиться акція «Чистий четвер», і ми вирішили з нашою групою допомогти в цій акції та вирішили прибрати на території університету. Ми намагаємося долучатися кожен раз, як тільки є можливість.
Студенти факультету лісового і садово-паркового господарства приймають активну участь в прибиранні своєї території. Я думаю, що ця акція буде і в подальшому. Це гарна справа. Наш ректор Олена Олександрівна також долучилася до цих справ.
Мені дуже приємно, що Ліга підприємців сьогодні дуже активно вийшли в чистий четвер. І кожній з них приємно було чути від них, що вони говорили. Хай буде чистий двір, нехай буде чиста вулиця, і нехай наше місто буде славним і привітним для наших гостей.
Тут працює приватне підприємство «Інтерес-центр» і працівники всі наші, техніка. Ми за чисте місто, за чисті вулиці. Любимо наше місто і хочемо, щоб воно було чисте.
Ось тут ми дуже багато попрацювали для того, щоб у нас було чисте місто і наш мікрорайон багато після роботи працювали. Зараз вже зовсім другий вигляд. Для того, щоб місто наше було процвітало, ми працюємо.
Прибирати місто ми почали ще з березня місяця, весь квітень місяць потихеньку. Організації виділяли транспорт для того, щоб стихійні звалища поприсипати. Ми розрівнюємо, яри засипаємо чистою глиною для того, щоб пізніше це було, дійсно можна було там відпочивати, засадити травичкою, щоб воно було приємно для людей і для нас всіх.
Проходить акція по місті «Чистий четвер», і ми вирішили сьогодні вийти. Ну, тут працюють вже майже 2 місяці, працюють люди, два чоловіка. Тут із місцевих жителів просто виходять і підчищають поросль, прибирають сміття. О, то можна сказати, що робота робиться майже кожен день. О, але сьогодні ще тут вийшли місцеві жителі і зараз, зокрема, збирають, дуже багато ще залишилось після дощів, воно вимивається, скляних бутилок, пластикових бутилок із того, що вже на протязі тут 40 років накидалось. Ми не говоримо, що сьогодні ми багато їх зберемо. Ну, то, що ми взяли, майже 200 мішків, ми думаємо, всі їх сьогодні вони наповнять. О, і робота буде продовжуватися.
Завтра планується підвести бачки, мусорні бачки старого типу. Чому старого типу? Тому що нового їх можуть поламати. Плюс екоклінером планується по березі Осташівки поставити індивідуальні мусорки, десь приблизно об'ємом біля 100 літрів, в які буде ставлено мішки. Міроприємство досить хороше, але його потрібно проводити частіше і треба привчати наших людей до того, щоб вони приймали участь в даному міроприємстві. Ми сьогодні порозчищали трошки дану площадку, підготовлюємо місце для того, щоб засипати пісок, тому що заказана машина піска, щоб сюди засипати пісок. Плюс покрасили площадку, яка була в свій час зроблена підприємцем нашим уманським.
Олександр Володимирович, ну, насправді робота була проведена велика, і, знаєте, найбільше її бачать і цінують ті, хто самі брали в цьому участь. Але те, що відзначили, ну, абсолютно всі уманчани, минулого року ви почали дуже велику роботу на міських кладовищах по благоустрою. Зараз вона продовжена, знову дороги прокладені, почали будувати каплички, ну, власне кажучи, так, як ви і обіцяли. Да? Давайте трошки про це. Чому вирішили робити ці каплички? Навіщо? Ну, і взагалі, що це за ідея?
Ну, скажіть, от велика проведена робота, гарніше стало на кладовищах, вони мають більш такий охайний вигляд, вони...
Дуже велика.
Да.
Меморіальний, вони такі, ну, місце важливе для кожного з нас.
У мене є просте питання, чому таку роботу було потрошки не виконувати кожен рік на протязі останніх десятиліть?
Це у всіх людей було таке питання.
Кожен рік, якби вирубувались ті кущі, з них би не появилися дерева. Якщо б прибирали б сміття, не були б гори сміття в тих самих наших в лісосмугах.
Ну, при тому, при всьому, що завжди була людина, яка, в принципі, по табелю про зарплату відповідала за догляд за кладовищем, в принципі.
Якщо б підсипали б ті дороги, ну, я її роботи 2 роки тому не бачив тої людини. Коли ми прийшли на ті кладовища, вони були схожі на занедбані сміттєзвалища. Я не побоюсь цього слова, дійсно. А Міщанське кладовище, воно взагалі було схоже на якісь джунглі, ну там воно було захаращено.
Там було страшно ходити. Вже люди казали, що там боялися по одному, там жінки Старшого віку боялися ходити туди.
Да, навіть страшно ходити.
Зараз зовсім інша ситуація.
Було зроблено, да, дійсно велика робота. Минулого року ми почали там розчистили хащі, як я вже говорив, зробили дороги, вбиральні, сміттєві баки порозставляли, порозчищали.
Посадили нові дерева, зробили таку хорошу алею.
Так, алею більше 3000 дубів висадили на Міщанському в нашому кладовищі. В цьому році побудували каплички. Побудували каплиці на 4 кладовищах на Новій Умані, на Софіївській Слободці, на Міщанському і на новому кладовищі. І, на мій погляд, вийшло надзвичайно гарно.
Ну, відзначають люди, дякують за це. І так,
Да. Справа в тім, що вони повинні були побудовані тільки саме в період Великого посту, так воно повинно бути. Найближчим часом вони будуть освячені. Всі наші церкви взяли на себе зобов'язання оздобити їх
і доглядати за ними, певно.
да, і доглядати також. І кожна людина, яка буде відвідувати кладовище, може зайти в ту капличку, може звернутися до Бога, прочитати «Отче наш».
Да можна і не заходити, можна просто побачити Христа і подумати, ну, навіть про тих людей, кого ти хочеш згадати, які тут є, і так воно має бути. В принципі, дуже гарна робота.
Я постійно кожного дня відвідую ті кладовища зранку, ввечері, в обід, спілкуюся з людьми, спілкуюся з тими працівниками, які там проводять ті ремонтні роботи. Я не чув ще ні одного слова, щоб сказали, що це було не потрібно, чи це даремно витрачені кошти.
Дорогу зробили, по-друге, туалети поставили, мусор вивозять, тут смітник вивезли. Так що благоустрій ми бачимо за останній рік.
За останній рік дуже змінилося в кращу сторону.
Да. Кращу сторону багато.
Прямо дуже гарно.
Все тут облагородили, дорога, баки, туалет. Там вон при входе даже поставили, что это, ну, часовня или колонка. Ну, конечно, к лучшему. Улучшение тут видно.
Краще. Тут було прямо повно-повно цього мусору, а так зробили віддільний бак, там туалет зробили, капличку зробили, хорошо, да. Хорошо. О, бо тут так було не пройти нічого. І там дорогу зробили, там понасипали дорогу, щебенку, хорошо, що, бо як на проводі обично дощ, не можна ні зайти нічого. О, а так хорошо, да, зробили, є зміни.
Олександр Володимирович, а ситуація із старими закритими кладовищами, скажімо, на Бабанському КП або вулиця Козацька, так?
Угу.
Там воно вже закрите. Але там же ще живі є уманчани, в кого там поховані баби, прадіди, вони ще хочуть туди піти, але казали, що там було дуже погана ситуація, там не прибиралося. Якщо активні кладовища оці прибирали, там ні.
Дивіться, нема різниці, закрите кладовище чи відкрите кладовище, їх відвідують уманчани, там є їхні рідні, померлі.
До речі, ми зараз проводимо також, я дав доручення зробити книгу пам'яті на новому кладовищі, так званому на Олександрівці. Вона вже зроблена, ця книга пам'яті. Можна ознайомитись на КП «Комунальник», вона вже є в електронному вигляді, ця книга. І хронологія всіх померлих, вона там повністю є в тій книзі. Цим можна ознайомитись. А що стосується закритих кладовищ, до мене зверталися дійсно уманчани, там потрібно було поставити сміттєві баки, сміттєві баки там поставлені, сміття там вивозиться. Дійдуть у нас руки і до тих кладовищ, вони будуть мати охайний цивілізований вигляд. Кладовище на Міщанки, воно також закрите, там також нема захоронень, але воно повинно мати людський цивілізований вигляд. Так що ми над цим працюємо.
Ну, насправді, знаєте, якщо ми сьогодні робимо висновки про попередні цивілізації з тих місць поховань, як вони були організовані, да, то тобто сьогодні ми теж повинні подбати, щоб на місцях поховань, скажімо, наших там рідних, ну, теж залишились такі пам'ятні місця і з хорошою пам'яттю, да, не сміттям, а з хорошою пам'яттю.
Для мене це принципове питання, я буду постійно тримати його на контролі.
Дякую.
Не всі ті питання, які ми ставили перед собою до Великодня, ми зможемо вирішити. Поставиться ще, да, ще поставиться у нас ворота в'їзні, ми обов'язково їх поставимо на наших кладовищах і почнемо облаштовувати парканом.
В цьому році, але ж є наступні роки.
Але повністю закінчити паркан до великодніх свят ми не встигнемо фізично.
Ну, пам'ятаю я, що є певна незручність, от на Софіївську Слобідку немає тротуару для того, щоб пройшли люди. І дуже велике скупчення машин. Інколи машин більше, ніж людей, і не можна поміж них пройти. Якось можна регулювати, от, щоб там поліцейські це робили?
Кількість машин і паркування, цим буде займатися наша дорожня поліція.
Ну так.
Їм буде поставлено таке доручення: на всіх кладовищах великодні дні будуть розміщені також служби швидкого реагування, де медики, які будуть допомагати людям, якщо буде в цьому потреба.
Угу.
Хочу сказати для людей літнього віку, що я провів перемовини з перевізниками, і на великодні свята, саме на поминальні дні, всі люди літнього віку при пред'явленні пенсійного посвідчення можуть користуватися послугами перевізників безкоштовно.
Всіх перевізників.
Всіх перевізників.
Не тільки Круїзавто, але всіх.
Не тільки Круїзавто, всіх перевізників, всі погодили, всі дали згоду саме на це.
Погодилися на це. Спасибі, це дуже важливо. Ну, до речі, Олександр Володимирович, от ви сам сказали, не ми починали цю розмову, ми нібито вже погодилися з тим, що президент там наклав вето на пільгове перевезення, скажімо. Якісь продвижки є?
З пільговим перевезенням в місті Умані.
Ну, так, безумовно.
Хочу трохи в історію відійти. Пільгове перевезення завжди воно фінансувалося з державного бюджету, завдячуючи державній субвенції. Але минулий уряд вніс до Верховної Ради, і депутати проголосували і скасували фінансування пільгового перевезення на цей рік. Потім був перерозподіл коштів 1 мільярд 900 мільйонів гривень. Депутати проголосували за фінансування пільгового перевезення, але президент, на превеликий жаль, наклав вето.
Не на часі, там сказав.
Да. По-простому сказати, держава спиною розвернулася до всіх уманчан, і не тільки уманчан, до всіх українців, до пільговиків.
Ну, ті, які потребують, це пільгові категорії, да.
В місті Умані 24 тисячі пільговиків.
Це приблизно чверті.
Да, це чверть населення нашого міста.
Перевізники взяли на себе зобов'язання, більше 2000 перевізників вони перевозять без відшкодування, абсолютно без ніякого. А решту вони не в змозі перевозити, я їх розумію. Держава навіть зробила так, що ми не маємо права фінансувати, з міських програм не маємо права фінансувати.
З міських програм. Ну, ми пам'ятаємо, тоді казали, що якщо виділяє місто гроші, то це буде нецільове призначення, якби це не є програма, і
Якщо це нецільове використання коштів, потім буде питання в прокуратури, в інших контролюючих органів. Але я дав доручення своєму економічному відділу, дав доручення фінансовому управлінню, дав доручення нашому юридичному відділу, щоб вони вивчили питання. Я чітко поставив вимогу, пільгове перевезення в місті Умані повинно бути відновлено. І хочу повідомити всіх уманчан, кого цікаве дане питання, що за перерозподілом першого півріччя коштів з другого півріччя в Умані, в місті Умані почнуть функціонувати пільгові автобуси, які будуть фінансуватися саме з нашого місцевого бюджету. Жодної копійки з державного бюджету, з обласного бюджету на ці цілі не передбачено. Ці всі кошти буде виділяти наш місцевий бюджет.
це важливо.
Майже третина уманчан розпочала рік із шоку. У держбюджеті України не передбачені кошти на пільгове перевезення. На початку січня ситуацію в Умані згладив міський голова Олександр Цебрій, який запевнив, що увесь місяць пільговики матимуть змогу безкоштовного проїзду на усіх маршрутах автоперевізника «Круїз Авто». А далі, з лютого і до сьогодні, лише невелика частина уманчан могла користуватись пільгами при проїзді у громадському транспорті.
В місті здійснюються пільгові перевезення, але на ті категорії громадян, які визначені державою. У нас їх 6 категорій і плюс діти, які перших-четвертих класів, початкових класів. Цих осіб у нас десь 2000.
Впродовж 4 місяців уманчани чекали, коли народні депутати і президент повернуть пільги. Неодноразово надсилались звернення від міського голови Умані до голови Верховної Ради України, Комітету з питань держбюджету, народних депутатів, Кабінету міністрів України, голови Черкаської облдержадміністрації та Асоціації міст України з приводу вирішення цього соціально важливого питання не лише для нашого міста, а й для усієї держави. Це майже сталося в лютому, коли депутати Верховної Ради прийняли законопроект 4024 про виділення коштів на пільгові перевезення. Однак він отримав вето від президента. Тому, попри сподівання на керівництво країни, в Умані намагаються вирішити це питання самотужки.
Виділення коштів з міського бюджету, я вже неодноразово говорила, на сьогоднішній день у нас немає. Про це говорить і 102, і 89 стаття Бюджетного кодексу. Але коли у нас буде перевиконання міського бюджету, будуть результати у нас за перше півріччя, Відповідно до статті 91 ми зможемо передбачити кошти з міського бюджету на пільгове перевезення.
Під час останньої сесії Уманської міськради уманчанам повідомили, що вихід із ситуації знайдено.
Я дав доручення вивчити це питання і найближчим часом зробити все для того, щоб відновити пільгове перевезення за рахунок нашого міського бюджету. І з другого півріччя цього року в місті Умані буде відновлюватись відновлене пільгове перевезення за рахунок саме нашого міського бюджету. Ні коштів ні з державного, ні з обласного бюджету.
Підсумовуючи усе, залишається сказати, що уже з 1 липня цього року уманські пільговики матимуть можливість скористатися правом безкоштовного проїзду на міських автобусних маршрутах.
Олександр Володимирович, ну чи готові ви так само щиро, відверто, прозоро відповідати на запитання телеглядачів?
Завжди готовий.
Запитання мешканців будинків, що по вулиці Європейській, 33, 35, вулиця Грушевського, 50. Ну, ми так розуміємо, що це вулиця Леніна, туди її закінчення, те, що да, стара назва.
Угу.
Ще взимку під час ремонтних робіт на теплотрасі було зруйновано дитячий майданчик. Ним користуються діти із багатьох багатоповерхівок. Коли буде відновлено майданчик? Чи повернуть дітям каруселі?
Найближчим часом там закінчаться всі ремонтні роботи по усуненню тих негараздів, які там сталися на тій теплотрасі, і будуть відновлені ці дитячі майданчики.
А можна там ще додати якісь там спортивні тренажери, щоб діти могли і дорослі займатися, якщо там територія велика?
Зараз ми відшуковуємо додаткове фінансування, і в нас є таке бачення, що потрібно в кожному дворі, щоб були такі спортивні майданчики. Ми над цим працюємо, є певна програма.
Тенісний стіл, волейбольний майданчик і так далі, і сітка, ну там баскетбольна сітка.
Баскетбольний ще майданчик, так, хокейний ще <laughs> майданчик, футбольне поле в кожному дворі.
Ну це не... Ну, дивіться, да, вірно, ні, але є речі, які не треба дуже багато вкладень, да?
Чому би це не зробити?
Але, в принципі, діти і молодь будуть зайняті.
Ми над цим працюємо.
Дякую. Дякуємо. Я думаю, що мешканці будинку почули, але саме головне, вони побачать, і тоді результат є. Але важливо, що ви про це знаєте. Олександр Володимирович, ну, вже всі, в принципі, уманчани знають про те, що десь незабаром має бути створено притулок для тварин, для безпритульних тварин.
Так.
Уже всі побачили собак з бірками. Двояке ставлення. По-перше, да, дуже добре, і да, їх треба щось з ними робити, тому що вже не можна, щоб було так, як є. А по-друге, чого це за наші кошти роблять там собачкам укольчики, прививчики, нам є куди потратити гроші, і ви можете прояснити цю ситуацію і взагалі як розвивається вона?
Ну, це також питання, яке турбує значну частину мешканців міста Умані. Ситуація, яка склалася у нас з бродячими тваринами, вона потребує уваги і потребує вирішення.
Ну, перш за все, немає закону, який би регулював поведінку з безпритульними тваринами. Да? Їх якби апріорі для закону їх не існує. Жорстока з ними поведінка неможлива,
Жорстока поведінка неможлива, ми не можемо заподіяти будь-якої шкоди, це карається законом, за це не виділяється коштів, нас не вистачає дійсно цих коштів, але закуплено в нас Шприцометр – це така, так би мовити, рушниця.
а на гуманну поведінку не виділяються кошти.
Це не рушниця, але такий пристрій для того, щоб собак можна було усипити.
Усипити. Тих, що агресивні, тих, що далеко, да, їх.
Да. А потім, да, якщо є такі досить здорові особини, їх треба спочатку усипити, потім провести всі відповідні з ними ці маніпуляції, це стерилізація, прививки, а потім вона при проходженні певного сроку реабілітації, це пару днів, вона буде відпущена, ця собака, і вона буде чіпована. Зменшення популяції собак тільки шляхом стерилізації, прививок і чіпування. З місцевого бюджету виділені кошти на те, щоб визначено місце, де у нас буде центр стерилізації, виділені кошти, зроблена бюджетно-кошторисна документація. З обласного бюджету також нам надійшли кошти. Найближчим часом ми чекаємо ще з фонду регіонального розвитку 2,6, якщо я не помиляюсь, мільйона гривень. Вони теж мають піти на цей притулок для собак. І уманчани будуть мати в нас, я рахую так, керовану ситуацію з популяцією бродячих. Дуже приємно мені сьогодні передати цей пристрій для гуманного відлову тварин пані Яніні, голові громадської організації. Це дасть змогу більш якісно виконувати свою роботу по стерилізації і наведення ладу з бездомними тваринами в нашому місті. Хочу сказати, що цей пристрій було придбано за допомоги приватного підприємця Лаути Володимира Володимировича.
Дякую вам. Що я вам хочу сказати? Щоб всі розуміли, цей пристрій ми ждали давно і чекали, і він для нас просто безцінний, тому що раніше, щоб відловити небезпечну тварину або тварину для того, щоб її врятувати, приходилось ловити, ми змушені були викликати бригаду порятунку з Києва, яка приїжджала точно з таким самим пристроєм і допомагала нам відловлювати безпритульних тварин. Зараз я надіюсь, що наші волонтери і наші прибічники будуть всі з нами поділяти нашу радість з приводу того, що вже є в нас такий пристрій. Дякую.
Близько 10 тисяч гривень хочу доповнити, що коштує даний пристрій. Можливо, давайте покажемо на широкий загал.
Да, будь ласка. Хочеться сказати громадянам нашого міста, щоб вони не лякалися, якщо побачать на вулиці нашого міста, що ми, наша благодійна організація, за допомогою такого пристрою відлавлює безпритульних тварин. Сюди, в цю капсулку, буде просто снодійне заправлятися, тварина буде розраховуватись, звичайно, доза. От, тварина буде просто тимчасово обездвижена, а не вбита.
Тобто тут теж, Олександр Володимирович, можна говорити про те, що справа зрушилася з місця, тому що були зацікавлені люди. От найперше, волонтерські організації, да, громадські діячі. На сьогоднішній день є якийсь конкретний результат вимірюваний? Скільки собак уже там пройшло цю процедуру?
<clears throat> На сьогоднішній день це 50 собак. Це надзвичайно, надзвичайно добрий такий результат.
Це немало.
Я хочу подякувати пані Яніні і громадським організаціям «Чотири лапи, серце друга». Це ну дуже небайдужі уманчани, які хочуть допомагати. Є в нас контакти і з міжнародними також волонтерськими організаціями. Якщо ми зробимо перший крок, я переконаний, вони також долучаться до фінансування цього нашого центру стерилізації. І я думаю, ми будемо мати досить таки гарний результат найближчим часом.
Дякуємо. Тобто це дуже гарний приклад, коли от з ініціативи громади і при допомозі громади влада може зробити конкретні речі. Я просто хочу ще раз від вашого імені звернутися до телеглядачів і запросити їх до такої хорошої, позитивної активності, конструктивної, да, і телефонувати в студію телекомпанії «Умань» 3 10 65, задавати питання, які вас хвилюють, давати конкретні пропозиції, активнішими бути в соцмережах, обговорювати, ну, реальні події, так, і з різних боків. І звертатися до тих людей, які можуть вирішити питання і ініціювати їх вирішення. Дякую вам за розмову, Олександре Володимировичу, і дякую телеглядачам за увагу. Залишайтеся з нами.
Дякую вам, дякую вам, шановні уманчани.